Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковці маска підшоломник, який я замовив для того, щоб їздити на роботу. Я думав спочатку замовити на AliExpress, але там різниця невелика в ціні, тому вирішив замовити у нас тут в Україні. А замовив на торговій площадці Розетка. Як бачите, прийшло ось такий ось конверті нової почти. Будемо відкрити, дивитися, що нам прислали. Беремо нашого ножика і відкриваємо. Дана посилка прийшла в точку видачі Розетка міста Рівного із Запоріжжя. В районі шести, ні, п'яти днів десь йшла вона. Так. Дістаємо, і тут у нас ще ось такий ось ще конверт, типа, типу. Так. Пакет для зберігання. Якщо ви нею не користуєтесь, можна зберігати в цьому пакеті. Так. Це приємно. Я його збережу і буду зберігати в ньому, якщо не буду користуватися нею. Так, тут всередині ось така ось картонка є вставлена. Ставимо на її і подивимося. Так, це бірки з неї. Можете почитати, хто знає китайський. Які є характеристики. <laughs> Я жартую. Так. Кріпиться на таку ось скріпку. Кріплення. Типа шпильки, щось таке. Так, ось така ось у нас вона прийшла. Тут, як бачите, йде така ось резиночка, типа зроблена. Сама маска. Так, ззаду прошита. І, як бачите, застрочена. Тут є виріз під очі. Так, тут є решітка для, для, цього, для обличчя, щоб дихати. Сама маска така ось тянеться. Однорозмірна. Так, тут на плечі насаджується саме ці, в цьому місці, як бачите, тянеться дуже добре. Якісний матеріал. Матеріал, з якого виготовлено поліестер, як пише продавець. Така ось масочка.
Поміряв, непогана масочка. Тут, як бачите, ця решетка дозволяє, щоб вловлює каплі поту, не поту, а каплі води, слини і тому подібного в цьому при видиханні. Каплі пар, пар точніше. І запобігає запотіванню стекла зсередини, як ви їдете. Це плюси цієї маски. Посилання на, на дану маску я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. В кінці відео покажу, як виглядає сама маска під шоломом. Якось так виглядає сама маска під шоломом. Як бачите, досить непогано закриває. Добре їхати.